Друзі, всім привіт! До сьогоднішньої страви ми готувались довго і відповідально. Готуємо козацький куліш. Справжній куліш в казані на вогнищі з великою кількістю м'яса, сала, овочів. Буде дуже смачно і цікаво. Приєднуйтесь. Поїхали! Наступні інгредієнти для нашого куліша нам потрібні: м'ясо, свинина м'якоть, сало два вида, копчене і свіже, пшоно, морква, цибуля, свіжі яйця, зелень петрушки, укропу та часничок. З самого початку нам необхідно натерти моркву та нарізати цибулю. Тепер ріжемо цибулю. Нарізаємо цибульку крупним кубиком. Цибуля нарізана. Тепер нам треба нарізати наше сало. Взагалі в класичному рецепті використовують тільки свіже сало, але я хочу спробувати і додати копчене. Тому спробуємо, що у нас вийде. Свіже сало нарізали, перекладаю в миску. Тепер нарізаю копчене. Я з нього зняв шкіру, тому що вона після копчення стає досить твердою, а на свіжому салі залишив. Це сало дуже ароматне і смачне. Такий м'ясний шматочок спробую. Дуже смачно. Все сало нарізане. Настав час запалити вогонь. Поки наш казан гріється, нарізаємо м'ясо невеликими шматочками. Всі інгредієнти, включаючи м'ясо, нарізані, йдемо до казана і працюємо вже біля нього. Закладаємо сало в казан. В мене тут і копчене, і свіже, все в одній мисці, і топимо його.
Так, друзі, наше сало майже витопилось. Вогонь повинен бути максимальний при цьому процесі. Ось подивіться, які шкварочки у нас тут вийшли. Тепер я викладаю сюди всю нашу цибулю, перемішую. Цибуля в казані знаходиться п'ять хвилин. Тепер додаємо моркву. Перемішуємо. Морква моментально в себе вбирає весь жир. Ось подивіться, там трішки на дні залишилось. Тепер достаємо з казана нашу зажарку. Завдяки тому, що закладаємо м'ясо маленькими порціями, воно красиво обсмажується, з'являється така апетитна скоринка, і зайва волога дуже швидко випаровується. Друзі, наше м'ясо обсмажилось, дуже класно і апетитно виглядає. Тепер повертаємо сюди моркву, цибулю. Так, нам необхідно посолити. Тут робіть все за смаком. Перчимо. У мене суміш перців. Гарно все перемішую. Подивіться, яка основа для куліша. Беремо воду і наливаємо майже повний казан води. Трішки перемішаємо. Боже, як воно все класно і апетитно виглядає. Закриваємо кришкою, чекаємо закипання, потім зменшуємо вогонь і будемо томити на маленькому вогні десь до години. Ось. Ого, подивіться, як воно у нас підкипає. Почала пінка у нас з'являтися. Її треба збирати обов'язково. Прикриваю піддувало, нам сильного кипіння не потрібно. Нехай томиться так ще хвилин сорок-п'ятдесят. О, друзі, хочу спробувати на сіль. Так. Треба його посолити. Засипаємо пшоно, перемішуємо, закриваємо кришкою і готуємо до готовності пшона. Нарізаємо зелень. Так, укропчик нарізали. Тепер нарізаємо чесничок.
Часничок і зелень нарізані. Чекаємо готовності пшона, закладаємо нашу зелень в казан. п'ять хвилин і наш куліш готовий. Наш куліш майже готовий. Треба підготувати наші яйця. Так, яйця вибили в мисочку. Тепер я їх трішки підсолю, додам перчика і взбиваю. Настав час додати яйця і зелень. Ось що у нас вийшло. Подивіться, яка краса. Просто супер. Додаю взбите яйце і перемішую. В самому кінці додаємо нашу зелень. Ще раз гарно перемішую все. Наш куліш готовий. Зараз я його скуштую. Дуже гарячий. Це дуже смачно. Це дуже ситно. Це дуже патріотично. Подивіться, який він густий, наваристий. Якщо ви полюбляєте куліш більш рідким, просто засипайте меншу кількість пшона, але я люблю саме, коли куліш в вигляді такої каші, наваристої, ситної, смачної. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі! Глебка, давай я тобі першому покладу. Вовчик, давай. Давайте, дівчата, Вікуля, давай. Давай, мам, твою тарілочку. Дашунь, давай.
Мені, пожалуйста, можна поменше?
Можна.